Стартував фестиваль «Сяяння маленьких зірочок». одинадцятого травня відбувся перший етап в номінації «Хореографія». Змагання проходили в актовій залі ен ве ка номер два. Участь у конкурсі взяли танцюристи з усіх закладів міста. Фестиваль триватиме впродовж травня. Показати свій талант діти зможуть у номінаціях «Образотворче мистецтво», «Естрадний вокал», «Читці та театральне мистецтво», «Інструменталісти» та інші. Результати всіх прослуховувань судді оголосять першого червня на гала-концерті в Палаці культури «Дружба».
Традиційно приймає е, участь багато е, діточок в номінації хореографії, так, е, тому що це колективна творчість. І ми дуже раді, що в цьому році до нас приєдналися дитячі садки, до нас приєдналися нові е, студії танців, які е, відкрилися в нашому місті і працюють нові керівники. Ми дуже раді тому, що вони е, відгукнулись на нашу е, пропозицію і приймали участь.